В місті активно проводяться роботи по облаштуванню безбар'єрних просторів для того, щоб місто було комфортним і зручним для пересування будь-яких категорій наших мешканців. Ми зараз маємо багато наших захисників, які вертаються з війни додому, багато хто з них вертається з інвалідністю. Тому сьогодні в першу чергу будуть робитися роботи не лише на пішохідних просторах, так, але на прибудинкових територіях, всередині під'їздів, облаштування відповідних пандусів або інших механізмів, які зроблять зручним і можливим їхнє пересування в цих під'їздах.
До міського голови звернувся воїн, який прибув з передової, що на даний час він є особою з інвалідністю і йому потрібно вирішити питання добирання до власної оселі. Прийшли з проєктантами, все вивчали, опрацювали всі варіанти, прийшли до висновку, що найкраще це зробити спеціальний ліфт, так званий горизонтальний ліфт, який зможе максимально надати зручності для воїна.